Як впоратись з тривогою за життя та безпеку військового?
Спершу треба зрозуміти, звідки взагалі береться тривога і що це таке. Тривога – це страх про те, чого ще не відбулося. В випадку з військовим це має підстави свої, тому що військовий знаходиться на лінії бойового зіткнення, дуже велика небезпека в тому, що він може втратити своє життя. А ще коли в стані обмеженої інформації, коли довго немає зв'язку, там три дні, більше днів, так, то і звісно, що у близьких, у родичів піднімається рівень тривоги. Як він може проявлятися? Він може проявлятися як на рівні тіла, психосоматичних якихось певних проявів, починаємо від стискування в грудях там, або так звана грудка в грудях, і в, може проявлятися в безсонні, а також може підвищуватися ризик з'явлення депресії або навіть розвитку П Т С Р. Що робити, щоб самому собі допомогти? Перш за все, треба домовитися із своїм військовим, те, що вже зробили багато родин, що принаймні, якщо навіть і немає багато часу на те, щоб спілкуватися, щоб про себе щось сповістити, просто якийсь військовий плюсик передати або там палець догори, і цього достатньо. Я знаю, що багато дружин військових і матерів, вони вже користуються цими знаками і відчувають себе спокійно. Наступне, що треба, опанувати навички дихання або так званого заземлення. Цієї інформації дуже багато в інтернеті. Виберіть собі якусь те, те, що вам найбільше підходить, як можна опанувати свій стан завдяки диханню або завдяки техніці заземлення, і ви таким самим чином самі собі допоможете. Наступне, що потрібно було б зробити, це обмежити споживання інформації. Бо зараз так все влаштовано, що вас просто розхитують ізнутрі недобросовісні журналісти, які вкидують різні і такі амбівалентні або двоякі послання, що зрада-зрада або перемога-перемога. Це все наше українське. Тому обмежте це споживання, максимум там один-два рази на день, там, і це там хай буде п'ять-десять хвилин, але не більше. Таким чином ви самі собі допоможете. Ну і, звісно ж, потрібна адаптація в соціумі, займіться якоюсь волонтерською діяльністю, займіться обов'язково спортивними якимись вправами, фізичними навантаженнями. Таким чином ви, ви зменшите рівень кортизолу, адреналіну, який випрацьовується під час тривоги, і таким чином ви самі собі на фізичному рівні і на психологічному зможете допомогти.